У період повномасштабної війни в Україні значно підвищилась затребуваність на якісну сучасну літературу. Тож в країні досить часто проходять презентації книг відомих та менш відомих авторів. Сьогодні у нашій студії особливий гість, письменник та журналіст Сергій Демчук, з яким ми і поговоримо про важливість українського видавництва. Вітаю вас, пане Сергій.
Добрий день, пані Олено.
Сергію, ви разом з колегою письменником Ігорем Переносієнком вперше завітали до Білої Церкви. Тут ви провели зустріч із читачами, розповіли про свої книжки і письменницький досвід. Розкажіть, будь ласка, про ідею цього заходу та чому обрали саме наше місто.
По-перше, ми ще не були в Білій Церкві, і от саме тому ми вирішили приїхати в ваше місто і зустрітися з читачами, розповісти про свої книжки, поговорити взагалі про літературу, обмінятися якимись враженнями, емоціями. Зустрічі з читачами – це, ну, дуже важливо зараз особливо. Важливе спілкування, і тому ми от вирішили приїхати до вас. Так.
Як часто ви організовуєте подібні заходи та до яких міст приїжджаєте?
Видавництво наше «Темпора» досить часто, кожен тиждень автори нашого видавництва їздять в різні міста. Я цього року, у мене було кілька презентацій. Була в Києві була, ну, така спільна презентація з Наталкою Довгопо, письменницею, на минулих вихідних. До того й була в березні, здається, якщо не помиляюсь. Ну, тобто у мене там раз на місяць, а от на цьому тижні має бути три презентації: дві в Києві, одна в Білій Церкві.
Яку реакцію ви очікуєте від читачів та що хочете донести?
Ну, власне, як я і казав, і ми хочемо донести в першу чергу те, що сучасна українська література цікава, дуже багата, дуже різноманітна. Є дуже багато авторів в сучасній українській літературі. Наприклад, навіть в моєму видавництві «Темпора» є проєкт «Гарний день, аби жити», і там кожен рік видають, ну, якщо, не, я думаю, що я не помилюсь, якщо скажу, що десятки авторів, молодих українських сучасних авторів. На будь-який смак, будь-який жанр. От, і це дуже добре. Мені здається, що видавництво «Темпора» робить величезну справу. Там можна почитати і хорор, і ретро-детективи, і сучасний роман, ну, як я пишу в такому стилі. От, власне, з цією ідеєю ми і приїхали в Білу Церкву, щоб про це все розповісти, поговорити з читачами.
Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, на вашу думку, чому українським письменникам важливо описувати подію сьогодення, війну в Україні і як це впливає на суспільство?
Ну, по-перше, ми маємо розповідати про цю війну один одному, маємо розповідати кожен свої історії. Письменники, зокрема, мають розповідати свої історії і історії інших людей, щоб вони не загубилися. Бо це все-таки якби такий собі літопис цієї війни, літопис нашої історії української. Знову ж таки, без перебільшення можна сказати, що зараз, ну, в Україні вирішується доля світу, можна сказати, що, ну, от в цьому протистоянні між тоталітарним світом і демократичним Україна, я переконаний, на стороні добра. І тому про це важливо розповідати також і для іноземних читачів, щоб наші твори перекладалися і щоб ми їм більше могли розповісти про Україну, щоб люди у всьому світі знали і про цю війну, і про Україну, і про культуру нашу, зокрема.
Ще розкажіть, будь ласка, детальніше про свою книгу, за яку ви нещодавно отримали премію «Своя полиця».
Це найновіший мій роман. Я його дописав за місяць чи два до початку повномасштабної війни. Вийшов він на початку цього року. Це роман про Революцію Гідності і про те, що передувало, в якому ми жили світі, в якій атмосфері ми жили ще за Януковича, як назрівав цей протест, як назрівала революція. Це роман про журналістів, до речі, тому що головний герой, він працює в провладній газеті, але він, ну, якби проукраїнських поглядів абсолютно, але, ну, типу, змушений, бо тоді було не так багато. Було дуже багато російської преси і небагато україномовних видань. То і він працює в одному з провладних російськомовних видань. І, зрештою, з тим, як наближається революція, він має робити вибір, типу, на якій він стороні, типу, чи він продовжує працювати. Ну і, зрештою, він ходить на протести, він знайомиться на роботі з дівчиною, яка приїжджає з Криму працювати до Києва. У них починаються стосунки, і вона теж має визначатися зі своєю ідентичністю, що їй ближче, оскільки вона приїхала з Криму, їй треба обрати для себе, на якій вона стороні теж, чи вона після Революції Гідності має повернутися в Крим, чи вона за Росію взагалі, чи вона залишається, ну, підтримувати Україну. От Приблизно, мені здається, я <laughs> описав, про що ця книжка. Ну і в ній багато, багато про журналістику, багато про молодих українських письменників. Це середовище теж там описано. В цій книжці багато Києва, є Крим, там теж розділ про Крим, бо герої їдуть відпочивати.
Якщо дозволите, я покажу нашим глядачам цю книгу детальніше. От це книга нашого гостя. Я думаю, що всі наші глядачі також їх зацікавить ця книга, і вони захочуть її прочитати. Ще уточнююче питання. Скажіть, головний герой цього роману – це ви?
<laughs> Ну, я скажу так, що ця книжка багато в чому автобіографічна, але в ній багато... Так, тут багато мого досвіду, зрештою. Але, ну, наприклад, стосунки між героєм і дівчиною з Криму, вони вигадані. Це вигадана сюжетна лінія. Тому я би сказав так, 50 на 50. Ну, але багато подій, які там описані, зрештою, це ж на тлі Революції Гідності, тобто всі ці події, вони були. Ну, і Київ того періоду, він буде дуже впізнаваний і, як на мене, досить точно відтворений.
Яку свою книгу ви вважаєте найуспішнішою?
Найуспішніше, ну, поки що важко сказати. Хтось сказав, що ця найкраща. Хтось, багатьом подобається «Острів Джа», бо там така вона хуліганська в чомусь. Комусь подобається «12 унцій любові», бо там герой розповідає про своє дитинство в 90-х, про дитинство в маленькому містечку, потім там частина взагалі про село. Тобто там дуже колоритна така атмосфера в цій книжці. Ну і всі, багато хто згадує 90-ті, вона теж відгукнеться, ця книжка, цим людям. Я, чесно, не можу сказати, яка найуспішніша. Найуспішніша, вони приблизно мені всі однаково дорогі.
Розкажіть про свої вподобання в літературі. Яких письменників ви читаєте?
Зараз читаю Домонтовича, а також читаю Пашковського «Осінь для ангела» роман, теж український автор, такий дуже цікавий. Пузіка Валерія теж читаю зараз. Я просто одночасно можу читати там 5 книжок, потрошку, трошки то, трошки то.
А яку ви книгу можете порадити сучасній молоді?
А молоді сучасній? Ну, по-перше, свої можу порадити. <laughs> «12 унцій любові», бо там про молодь. Ну, в принципі, в мене в багатьох книжках багато молоді. От, Крім того, я би порадив з української літератури.
Так.
Я би порадив, мабуть, Поспєлова Осло. Я би порадив тим, хто любить таку, типу, фентезі, антиутопія. Я би порадив Мілу Смолярову, наприклад, це авторка з Криму, дуже цікава, з видавництва «Темпора». Я би порадив, ну, от, Валерія Пузіка, який описує свій досвід на війні, теж порадив би, це дуже важливі твори. Я би порадив ще... Та багато кого. Ну, власне, всю цю нашу лінію, цей проект «Гарний день, аби жити», всіх авторів, які видаються в «Темпорі», молодих, я би всіх порадив.
Зрозуміло. Як журналістика переплітається з написанням книг?
Дуже тісно, оскільки в Україні майже всі письменники, вони так чи інакше задіяні в журналістику. Вони пишуть або статті, або колонки якісь, або працюють там телеведучими. От, і тому, зрештою, в цій книзі молодий, ну, герой цієї книги, він молодий автор, який хоче стати письменником. І для нього журналістика — це, ну, в якійсь мірі це те, що йому дозволяє жити, заробляти на життя. І з іншого боку, журналістика — це так само один невеличкий етап на шляху до письменництва.
На вашу думку, чому потрібно читати сучасну літературу молоді?
Щоб пізнавати себе, впізнавати свої проблеми, щоб розуміти враження своїх, можливо, старших, там, ну, приблизно свого покоління людей. До того ж, ну, от, щоб нам, тобто їм, розповіли про них в якійсь мірі. До того ж, як я вже казав, українська література, вона дуже різноманітна, цікава. Зрештою, ну, мені здається, цікавіше читати, якщо ти навіть читаєш фентезі, мені здається, набагато цікавіше, коли ти впізнаєш там наші будинки, наші вулиці, наших людей, нашу проблематику. Мені здається, це значно цікавіше, ніж читати щось схоже, тільки іноземне.